Привіт, малята! Пропоную вам пограти у дуже цікаву гру. Літо прийшло, нам принесло. Дивимось уважно на малюнок і називаємо. Літо прийшло, нам принесло веселку і багато кольорів. Літо прийшло і нам принесло сонечко і сонячні дні. Літо прийшло і нам принесло багато різних квітів. Літо прийшло і нам принесло урожай ягід. Літо прийшло і нам принесло дощик. Літо прийшло і нам принесло урожай хліба. Літо прийшло і нам принесло багато смачного морозива. Літо прийшло і нам принесло багато фруктів. Літо прийшло і нам принесло солодкого меду. Літо прийшло і нам принесло багато комашок. Літо прийшло і нам принесло безліч ігор з піском. Літо прийшло і нам принесло розваги з повітряними зміями. Літо прийшло і нам принесло багато ігор на свіжому повітрі. Літо прийшло і нам принесло відпочинок на морі.